У всьому винен кацап. Його одна мета прийшовши сюди, це знищити нас фізично. В реалі війна ж нікуди не ділася. Вона як пульсувала, так і пульсує. Да. Кожен день ми втрачаємо хлопців, дівчат на фронті, кожен день несемо втрати як в загиблих, так і в поранених. Якби. Боротьба продовжується. Дуже важливо, щоб цю боротьбу не передати дітям. Тобто так випало на нашу долю, на наш час, що ми взяли до рук зброю і стали захисником для нашої рідної землі, для батьківщини, да. Тому дуже важливо, на нас почалась, щоб ми її закінчили. У нас нема вибору, у нас нема, якби, ніхто нас не запитував. Нам тільки дожати це питання, знищити ворога, розвалити цю Російську Федерацію, да, і максимально їх розчленити, демілітаризувати, денаціоналізувати і все. І далі будувати свою країну. Нам чужого не треба, але своє ми не віддамо.
Слава Україні, друзі, вітаю вас! Це програма «Голос фронту» і я ведуча Діана Мосора. Сьогодні у нашій студії людина, чий голос звучить не лише з фронту, а й з самого серця нашої армії. Офіцер Збройних сил України, захисник, який воює не лише зі зброєю в руках, а й з відкритим серцем для кожного свого побратима. Іван Татауров, керівник патронатної служби «Хоробрі серця» 24-ї окремої механізованої бригади. Це ім'я знають ті, хто в найтемнішій миті потребував підтримки. Його служба – це не про суху статистику, а про життя, про повернення, про людяність там, де надто часто панує біль. Він той, хто не дозволяє забути, хто тримає фронт пам'яті, турботи і справжньої фронтової любові. І сьогодні його голос – це голос усіх хоробрих сердець. Отож, зустрічайте, Іван Татауров, офіцер, побратим та людина з великої букви. Отож, вітаємо у нашій студії пана Івана. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Дякую, що ви до нас завітали. Ну що ж, спершу давайте ближче знайомитись і взагалі розкажіть про ваш військовий шлях, як війна з'явилась у вашому житті.
Майор Іван Татауров, керівник патронатної служби «Хоробрі серця» 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Ось на війні, на сучасній російсько-українській війні я з 2014 року, з травня місяця, да. На той момент після Майдану були створені добровольчі підрозділи в складі Міністерства внутрішніх справ. І я записався в один з них, це був батальйон Київ-1.
Ось на той момент я, маючи вищу освіту, став офіцером, начальником штабу батальйону. Ну і відповідно на мій шлях війни почався з звільнення Слов'янська, Краматорська, Миколаївка, Семенівка перед цим була. Ну і так я рухався, якби, да, одів погони, до цього я дотичний не буду, 14 року одів погони в 14 році. Ну і так до сих пор залишаюсь в строю, якби, захищаючи рідну землю.
Що зараз відбувається на фронті? Яка ситуація, наскільки все критично, складно? Що кажуть ваші побратими?
Ну, насправді ми, як люди дотичні до інформпростору, створення його, якби, да, бачите, що про війну насправді дуже мало розмови йде. Про війну, наскільки масштабність йде. Лінія фронту у нас мінімум 1500 активна, вона постійно жива, якби, постійно ворог наступає, кожен день штурми там сотнями разів, да, тисячами ми кладемо, якби тішимо всього. В більшості інформпростору ми бачимо тільки там про результати прильоту по цивільному населенню, да, якби там горе, біда прийшла в родину, там діти гинуть десь по всій території України, куди прилітає безпілотна, балістика. Ось, про війну якось замовчується. І в реалії війна ж нікуди не ділася. Вона як пульсувала, так і пульсує. Да. Кожен день ми втрачаємо хлопців, дівчат на фронті, кожен день несемо втрати як в загиблих, так і в поранених. Якби. Наша ділянка фронту – це Часів Яр, він тяжкий. Не можна сказати, що там у нас найтяжчий, там десь там найлегший. Да. Весь фронт він тяжкий. Наразі, якби, наша 24-та бригада тримає стрій, тримає оборону, тяжко, як і всім, да, якби чогось не вистачає, але менш з тим ми бережемо кожен метр своєї землі, намагаємося не запустити того ворога. І кожен день ми знищуємо його там реально пачками, технічні, якби ці штурми, знищуємо техніку, там вони вже не знають, що вигадувати, квадроцикли, мотоцикли, якісь джипи вже там. Броньована техніка, не можна сказати, що вона закінчилася, але вони поняли, що ну, типу, проще використати таку, щоб десь то зберегти для якогось такого моцного залізного удару, щоб попробувати проламати десь нашу оборону, будь-який напрямок.
Історія про те, як ви привезли танки.
Я там і до війни повномасштабної маю на увазі, да, і під час повномасштабної намагався там в вільний час максимально зберегти символи, символіку, трофеї, якби, да, для майбутніх поколінь. І війна – це саме золотий час, тому що те, що було, наприклад, в 14-15, потім вже 16-17 вже не було таких можливостей, да, це накопичувати і робити. Зараз ми співпрацюємо, як 24-та бригада, як я особисто, да, з музеєм війни «Батьківщина мати», це Національний музей, да, в Києві, другий музей української військової звитяги в Київській області знаходиться і музей війни. Да. Ось ми багато чого привозимо як зразків іноземної допомоги, так і багато трофейного, те, що було там росіянське і дотично до нього, да, починаючи від там символіки, форму. І у нас було два трофейних танки, вони радянські, Т-62 були, які ми дали на тимчасове зберігання в музей.
І коли була потреба бригади зробити бойові там машини для евакуації тяжкої техніки, ці машини ми забрали, передали на бригаду, бригада їх модернізувала, і вони робили евакуацію з поля бою як тяжкої техніки. То зараз, якби нещодавно вийшло відео, де саме ця техніка вже обварена, вона модернізована з танків на евакуаційну машину, робить евакуацію наших полеглих, поранених безпосередньо з лінії бойового розмежування, да, і, відповідно, береже життя. Вже там є такі, ну, круті відео наші поснімали, да, коли там у них прилітають FPV, і там всі зброси йдуть, а вони танк як їхав, так і їде. Да. І, ну, реально це якби така модернізація старої радянської зброї, яка зараз, ну, по крайній мірі, на даний час, вона якби дійсно вносить свою лепту саме для нашої бригади, тому що ми евакуюємо, можемо евакуювати як загиблих, так і поранених наших хлопців, да, з тим надати допомогу, б, ми можемо завести туди зміну, ротацію зробити особового складу, накопичити якийсь ресурс боєприпасів чи там їжі провіанта, да. Тобто вона дуже сильно, дуже багато там техніки, яка там навіть М-ки і все інше, ну, не витримують таких там. А кацапи, ну, якби полюють на всю цю техніку, там будь-який там перший шум, і сразу там вилітає рой цих FPV і все інше, да.
Давайте більш детальніше поговоримо про патронатну службу «Хоробрі серця», де ви були керівником, оскільки свою історію патронатна служба завершила. Детальніше розкажіть, як все починалося і що зараз відбулося з патронатною службою.
Ну, проєкт якби запустили ми в 24-му році, але сама розмова за цю історію з нашим командиром, полковником, героєм України Іваном Голішевським ще почалася в 23-му році. На той момент ми вже там, Іван керував бригадою рік, бригада вже вийшла на рівень якби підняття там морального, психологічного духа, інформаційному просторі ми були вже за приклад для сухопутки. Але ті втрати і та тяжка історія, яка була за Попасною, за початок повномасштабного вторгнення, де саме бригада понесла дуже великі втрати, і саме там в особовому складі там, офіцерському, контрактників, людей, які навчені, які обізнані, да, дуже негативно і тяжко складувалося для родин, для спілкування з керівництвом бригади. А я в силу своєї, там, якби, там, ну, таке в мене є внутрішнє якби, бажання, внутрішній стрижень, я завжди весь час там війни, починаючи з 15-го року, займався родинами. Родинами полеглих воїнів, там, пораненими допомагав. Ми створили громадську організацію, громадську спілку «Ми українці», яка саме займалася цим напрямком. І ми там вшановували, робили заходи, якби, да, нагороджували і, ну, допомагали, чим могли.
То ця можливість у мене в проєкті масштабувалася саме в бригаді, тому що там кількість людей, які там ми опікувалися, наприклад, там, де я живу, да, і кількість людей, яка була, ну, дотична до бригади, вона там в сотні разів була більше. Ось, я запропонував командиру почати з того, що ми в 23-му році, саме на День українського добровольця, вперше провели нагородження полеглих захисників, вручили орден Хрест Героя саме за російсько-українську війну і саме полеглим нашим воїнам-захисникам. Після цього ми кожен місяць продовжили це нагородження в гарнізонному храмі Петра і Павла. І з цього почався діалог у нас з родинами, тому що кожен раз ми обдзвонювали родини, ну, запрошували на нагородження, взнавали, яка в них ситуація, чим ми можемо як бригада бути корисними. А корисними ми почали, от, таке було, тому що до цього ніхто не займався родинами, на жаль, якби багато було там втрачено документи, виплати, соціальна допомога, комунікація з органами місцевої влади, ТЦК, і все-все-все, воно було відсторонено там на другий, третій план, тому що всі займалися війною на початку повномасштабного вторгнення, ну і відповідно вже там цивільними цими речами не займалися. Я командиру запропонував, і на той час вже вийшла директива головнокомандуюча створити патронатні служби для того, щоб, ну, дійсно наладити комунікацію, контакт з родинами, тому що, ну, так не повинно бути там мільйони війська, там декілька мільйонів рідних, втрати кожен день несем, поранені, вбиті, полон, безвісті, але ніхто інформацію не дає. Та є державні інституції, які там повинні цим займатися, Мінсоц, Мінвет, там, координаційні штаби, різні там міські організації, але, ну, ми як бригада сучасна, яка несе відповідальність за кожного з наших бійців, да, яка намагається змінитися під стандарти, ми там кажемо, під натовські стандарти, під європейські стандарти, ми повинні були дійсно показати, що ми за кожного турбуємося, і наше гасло – не забути жодного, допомогти кожному. Да. От. І це стало основою, з якої ми стартанули в цьому напрямку. Да. Ми запустили гарячі лінії першочергово, я їх розділив, щоб це не було якби сумбура, тобто було конкретно це 4 гарячі лінії: загиблі, полон, безвісті і поранені. Да. І з цього почався процес, якби взяли за основу деякі нароботки цивільних інституцій, саме патронатної служби, це там Янголи Азова, правого сектора, які були, які з 14 року формувалися. Але, повторюся, це були приватні інституції, які цивільні, да, і це родини займалися. То у нас вона стала повністю мілітаризованою, це 100% всі військовослужбовці, які там займалися, починаючи від діловода, оператора на гарячій лінії і тих людей, які там робили там розслідування, все інше, добирали документацію, все інше.
Ось, і саме піком чи стартом нашої публічної кампанії стало відкриття хабу для родин. Він так і називався «Офіс патронатної служби «Хоробрі серця» у Львові 28 серпня, напередодні Дня полеглих захисників України 24-го року. Там були запрошені там місцеві, якби, чиновники, обласні. І це ми створили саме, ну, в силу того, що ми Львівська бригада, створили саме для комунікації і зручності родин, щоб вони було зручно. Це центр міста, можуть прийти, можуть залишити документи, і так воно почало працювати. Да? Людина прийшла, написала заяву і знає, що там, чи прийде сюди, тут же забере її, чи є там нова пошта відправлять хлопці, да? І так воно відбувалося. Тому що, ну, ми знаходимося в пункт постійної дислокації в Яворі в місті, да? Але це, ну, трохи далеко від Львова, їздити незручно для родин. І от, да, ми зробили саме для родин площадку, де вони можуть збиратися, не тільки обсудити там з нами, як з військовими, якісь там свої потреби, чи там побажання, чи проблеми, а також зробити якісь там свої підготовку до заходів там, по нагадуванню про полон, про безвісті зниклі. І ми в цьому якби постійно комунікували як з об'єднаннями родин, так і безпосередньо з кожною родиною, да, хто хотіли якби, ну, спілкування, тому що ми, як бригада, повторюсь, да, несемо безпосередню відповідальність за долю кожного нашого військовослужбовця.
Полонені, безвісти зниклі – це взагалі така дуже чутлива тема, особливо якщо про це повідомляти їхнім родичам, люди часто відмовляються в це вірити і взагалі сприймати цю інформацію. Що особисто для вас морально найважче в цій темі?
Ну, морально, насправді, да, це безвісті зникли, так склалося юридично, що поки нема тіла, нема підтвердження, ну, що він загинув, да. Чи немає якогось відеодоказу, що він десь в полоні, відповідно, це інша стадія. До цього часу, поки там не буде там зайнято чи полон, чи загиблий, люди перебувають в невідомості. Да, це насправді найтяжче, тому що в часі воно вже в просторі розтягується, це може і півроку бути, і рок бути, і після Попасної вже 3,5 роки, да, майже, то є такі у нас багато. І я, в силу того, що комунікую з командиром батальйонів, безпосередньо з офіцерами, які там у війні, на війні, які знають за кожного свого підлеглого всю інформацію, і я можу по проханню родини знати якби ситуацію. Да? І, ну, в більшості там, я минулий раз казав і зараз кажу, що десь 90% випадках, якщо там безвісті зникло, це загиблі. Просто ми не можемо реально зробити евакуацію, і чи фронт уже перемістився, чи там евакуація загиблого понесе ще 10 життів, забере за собою, якби, да? Тут всі враховуються ризики і можливості, але ми завжди їх там намагаємося виконати. І тому для родин, ну, найважче все ж таки пояснити, що, наприклад, загинув там чи син, чи брат, чи чоловік, да? Ну, про батька не кажу, тому що з дітьми ми не спілкуємося.
Ось, і все ж таки, це саме, напевно, найтяжче. Хоча я там намагаюся все ж таки кожному давати і розмовляючи, дати шанс на віру. Все-таки хай живуть вірою. Коли вже буде фактаж, тоді вже буде фактаж, знаєте, да.
Так.
Є диво, завжди є право на диво, і воно може бути стосуватися саме цієї людини. Що...
А чи не було у вас, наприклад, таких випадків, як ви взагалі пояснюєте людям, от чому одні все ж таки є ці обміни полоненими, чому одних повертають якось швидше, а інші, наприклад, гниють в цих російських колоніях роками, 2 роки, 3 роки, довший час? Як взагалі працює ця система?
Знаєте, в першу чергу, там, коли люди приходять до нас, вони приходять з негативом, з якоюсь претензією, якоюсь там, знаєте, таким проблемами. І я завжди людям нагадую, знаєте, в будь-якій ситуації, що ви хочете, типу, там, десь сказати негативно для нас, завжди пам'ятайте, що у всьому винен кацап. Його одна мета прийшовши сюди, це знищити нас фізично. І коли ми там починаємо дивуватися, як вони відносяться до людей, як вони там розстрілюють мирне населення, як стріляють по мирним місцям, як, ну, там, по-скотськи, по-терористськи відносяться до полонених, да, не дотримуючись ніяких там ні людських, ні, там, ні міжнародних конвенцій, ні чого всього такого. Я просто нагадую, за чого це відбувається. І коли йдуть обміни, будь-яка домовленість кацапами не варта ні папіра, ні там слова честі там, офіцера, ні будь-якого там іншої домовленості, тому що він кожен раз обманить на свою користь. І чим більше він принесе зла нам, там, да, чим більше він буде там, ламати людину там, в полоні, моральну людину, особливо духовну, якусь там сильну духом, да, якусь там справжнього патріота, він тим довше буде якби знаходитись в полоні. Як формуються списки, ми не знаємо. Безпосередньо займається обміном Головне управління розвідки, співпраці з координаційним штабом по поводженню з полоненими, вони формують ці списки, ну, типу, загальні. А хто попадає, це тільки там, ну, типу, на усмотрення кацапів, да, і на їхній розсуд. Ми там, якби, всі знають наші списки, знають наше відношення навіть до цих виродків, якби, які там прийшли нас вбивати, вони в наших колоніях утримуються, і деякі розказують, що краще, ніж жили в своєму цивільному житті, там, десь на болотах. Тому як формуються списки, ми не знаємо. Всіх наших військовополонених ми обов'язково ідентифікуємо. У нас є представник в координаційному штабі безпосередньо в центральному офісі, да, який сидить в Львівському обласному штабі, і ми постійно тримаємо з ними зв'язок. Безпосередньо ми вже узнаємо списки, ті, хто знаходиться там за 15 хвилин, грубо говоря, до обміну, да, на якось на них повпливати ми точно не можемо. І хто буде переданий з тої сторони, ми не знаємо. Ми можемо тільки по факту реагувати. Найбільше зараз це обмін, де було 74 хлопці, які дотичні до 24 бригади, безпосередньо наші військовослужбовці і ті, які були придані нам, але попали в полон десь на території там ранішньої, да, бойових дій.
Ось це саме був великий обмін. До цього у нас там попадалися один, два хлопці наші з полону. Наразі це такий, ну, реально крутий обмін, на який ми точно як патронат чи бригада не мали впливу. Зараз багато там є там розмов, якихось домислів, щось ми ж там щось комусь купили, заплатили. Ну, а хто люди знають, як відбуваються ці обміни, бачили, знають, що ніхто не може зібрати там мільйон доларів чи 5 мільйонів доларів, чи ще якусь історію, да, і якось повпливати, тому що тут гроші не варті, і таких грошей немає нікого. Але історії такі ходять, тому я вдячний, якби дійсно повторюся, на безпосередньо там Головному управлінню розвідки, Службі безпеки України, Координаційному штабу по поводженню з військовополоненими, що вони приділили увагу, тому що насправді бригада дуже велика і у нас дуже велика кількість полонених хлопців, дівчат, які там, ну, на жаль, ще йдуть з 22-го року.
Чи змінився ваш погляд на реалістичність обмінів з 22-го року до сьогоднішнього? Можливо, ще від початку вони якось відбувалися довше, зараз, можливо, більше є цих обмінів.
Да, ну я можу якби говорити за 24-ту бригаду, да, насправді у нас перші обміни, і це був там початок 24-го року, січень місяць, на перші дні, да, у нас тільки першого військового поміняли. Тобто 23-й рік там обмінів не було, 22-й я навіть не знаю, тому що там була активна фаза, ми там відступали, наступали, переформатовувалися, десь були на натяжки, десь потім опять бойові дії, і воно взагалі просто було якийсь штіль саме 24-й бригади. То от перші обміни пішли в 24-му році, і, ну, такі, про які я можу вже якби безпосередньо людина, яка там до цього була дотична, да, можу сказати, що, ну, звісно, воно якби дуже суттєво вплинуло, дало надію іншим, тому що комунікація з родиною продовжується, і кожен із них, от навіть я там сьогодні читав, якби, да, в Фейсбуці, багато ж родин у мене там в друзях, вони додалися, да, і пише, ну от вчора відбувся обмін, 205 поміняли, а мого знову немає, знову чекаємо, знаєте, такі моменти. Але вони чекають, живуть надією, і я кажу, і всім казав, що всі повернуться додому, 100%.
А чи є от такі полонені, про яких мовчать, або якесь таке табу стосовно цієї теми, що дуже мало говорять, або не хочуть про це говорити в суспільстві?
Ну, я вам розкажу історію якби про патронат, з патронатної служби, да, за цей період, поки ми працювали. У нас була спеціальна людина, яка на російських пабліках і інших ресурсах вислідковувала, знаходила наших людей. Ми за цей період більше 30 знайшли військовослужбовців, які у нас і в координаційному штабі рахувалися безвісті зниклими, а у Кацапів вони отримали там по 17, по 20 років вже в'язниці і були відправлені там на Дальній Север чи кудись. Тому їх знаходили, потім міняли їм статус у себе, міняли статус в координаційному штабі, і ці вже люди, ну, могли мати надію попасти в списки на обмін як військовополонених. Що так історія взагалі про них була. Безвісти зникли і все.
І більше нічого.
І все. Да, і ніхто не шукає, ніхто не знає, якби далі його історію.
Родини військових, хто безвісті зник, вони не знають, чи він живий, цей військовий, чи він є в полоні. І дуже часто вони в інтернет-ресурсах кидають його дані, його фотографії і так далі. І дуже багато людей говорять, що цього не можна робити, тому що цим можна нашкодити йому там в полоні, якщо він живий. Чи дійсно це так? І як це може вплинути на того військового, який там є?
Це правда, якби насправді соцмережі ще не допомогли саме з української сторони когось знайти. Це правда. Ворог наш підступний, і він дуже фільтрує інформаційний простір, дуже фільтрує. Багато створено там каналів, ботів, в будь-якій соцмережі, там Facebook, Telegram, там і ще інші, да, і вони там створюють самі такі групи, там пошук безвісти зниклих для того, щоб фільтрувати інформацію про людину, наскільки він там важливий, там, допустим, нашому патріотичному суспільству, да, наскільки він може попасти в полон, і якщо людина, ну, не скаже, що він, як, наприклад, я майор, може сказати, солдат і все. Ну, солдатів багато, якби, да, майорів дуже мало, і це може йому нашкодити, тому що розказують, він там, у нас був такий випадок, я там з рідними намагався їм пояснити, але, ну, там люди не розуміють, вони живуть в іншій реальності. Вони писали, от пропав наш брат, він з Майдана, він там на Майдані був активний, все інше, да, якби він там пішов потім воювати. І, ну, це, ну, для нього це настільки, якщо не знає, що це він, да, ну, його статус до сих пор не змінений, він безвісти зникли, але якщо він десь буде в полоні і вони це, ну, знають, я думаю, там доля його буде вирішена, на жаль, він на обмін не попаде. Але люди це не розуміють. Ну, це вони дійсно живуть надією якоюсь, але я кажу, що через Фейсбук ще нікого не знайшли, нікого не повернули. Це правда.
І ще стосовно евакуації тіл, коли вже повертають сюди, що вже от є точне підтвердження, що людина загинула і родичі мають можливість її гідно поховати, гідно вшанувати пам'ять. Яка зараз є ще найбільша проблема стосовно цієї евакуації і чи є теж якісь такі табу, що замовчують про це?
Ну, наразі, якби, наскільки я знаю, евакуація з 24 бригади відбувається дуже погано, тому що немає евакуаційних груп, які готові це робити, немає умов, щоб це робити. Ну, в більшості немає, якби, знаєте, такого вольового рішення командування, щоб дійсно всі повернулись додому. Наразі там задача стоїть утримувати позиції і залишити там Часів Яр, максимально розтягнути цю лінію оборони в часі і просторі, да, щоб можна було доповідати вищому керівництву, що у нас все чітко, що ми тримаємо місто. Хоча, я думаю, там вже десь просачується інформація, що Часів Яр закінчився.
Патронатна служба завершує своє існування. І куди тоді звертатися родинам, як шукати своїх близьких, рідних, чи буде щось на прототип цієї патронатної служби?
Наразі, якби, да, повторюся, пане сказав, що патронатна служба закінчила свою працю в 24-й бригаді. Всі ті хлопці і дівчата, які працювали в патронатній службі, в силу не згоди якби, з керівництвом бригади відношення до військовослужбовців, до наших родин, да, вони перемістились в інші підрозділи, продовжують займатися тим же самим. Да. Я, як керівник бригади, теж наказом командуючого по оперативному команді «Захід» переміщений в інший підрозділ, відповідно, з 24-ї бригади ми всі вже ушли. Куди звертатися? Є гаряча лінія 24-ї бригади, вона там знаходиться в пункті постійної дислокації. Ось. Зараз намагаються вони на кшталт зробити щось типу, схоже на патронатну службу. Просто виникає у мене, як військового, людини, яка цим займалася, велике питання, навіщо ви знищили те, що працювало 100%, тому що наш приклад ставили, ну, нашу роботу патронатну службу «Хоробрі серця» ставили за приклад для всієї сухопутки, для інших бригад. Да? Це був показник, наскільки ми робили свою роботу ефективно. Це, опять же, не те, що ви придумали, що вигадали ми, це була комунікація і фідбек від родин, да? Тому що вони між собою там комунікують на всіх заходах, в координаційному штабі і різних бригад. Да? І от саме 24-та бригада, саме патронатна служба «Хоробрі серця» була за приклад. Навіщо вони знищили? Велике питання, але це вже історія розсудить. Тому зараз є гаряча лінія, куди звертатися. Наскільки вона ефективно працює, ну, є велике питання, звісно, тому що кількість людей чи родин не зменшилась, кожен день вона додається. Ті ж полон, ті ж безвісті зниклі, ті ж загиблі. Да? Ось, тому звертайтесь в частину, ну, там, телефони якісь залишилися, я думаю, вони повинні допомогти. Ні. Є багато гарячих ліній, є ті ж координаційні штаби, є там уповноважені по правам людини, да, яка безпосередньо тримає цю історію на пульсі. Тому звертайтесь до них, коли там бригада не виконує свої обов'язки чи зобов'язання.
Що має знати кожен українець про тих, хто зараз перебуває у полоні?
Треба максимально пам'ятати, що це українці, це захисники, це люди, які взяли на себе відповідальність за долю України. І нам, як свідомому громадянському суспільству, зрілому, якого вже загартувала, виховала війна, пам'ятати, що у них є родини, це велика відповідальність всього суспільства перед ними. І от поки хлопці не повернуться з полону, там, чи не повернуться якби там З тимчасового утримання, да, допомагати, підтримувати, вшановувати, нагадувати міжнародній спільноті, що це все ж таки війна не тільки України, війна якби всього цивілізованого світу. Да? І підтримка повинна бути всестороння і дійсно якби точкова і важлива, щоб всі повернулися додому. А нам, як я говорю, там, зрілому громадянському суспільству просто допомагати, підтримувати один одного, вірити в перемогу і наближати її кожен на своєму місці.
Дякую, це була програма «Голос фронту» і ми говорили з Іваном Татауровим. Отож, підписуйтесь на наші соціальні мережі, спостерігайте за нашими анонсами, а також пам'ятайте, що «Голос фронту» – це голос, який варто почути, та правда, яку не можна змовчати.